Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну, замечательну гру на 100%, кажу, це правда, під назвою Мотор Депот. Ну, перед початком цього відоса, коротше, пролайкайте, підписуйтесь і діліться. Ми починаємо! Ну і так, братва, ми починаємо з вами будні знову автобусника. Що ви думали, я пошутив? Ні. Я вчора говорив, що ми з вами будемо сьогодні працювати 13 хвилин. І це відео таке вийде на 13 хвилин, на 13 або на 12. Ні, не менше 13. Коротше, на 13 хвилин буде це відео, ну і по автобуснику. Тому ви обов'язково пролайкайте, щоб мені було приємно і була, так сказати, мотивація знімати. Ну а ще краще обов'язково підписуйтесь, братва, ну боже, підтримайте ж нарешті. Так, ладно, коротше, що ми з вами сьогодні робимо? Сьогодні нажимаємо на 2х і робимо на 2х. Якщо вам, до речі, напишіть, будь ласка, в коментах, як пройшов ваш перший дзвоник, там, перший курс, що у вас там, і як вам більш подобається. Отако на другий, на 2х, чи отако по реалістичному на звичайний 1х. Ну ладно, в мене, братва, до речі, перший день, так сказати, шкільний робочий учобний день пройшов на 80%. Ми карти грали. Ладно, я гоню. Ні, якщо чесно, ми реально на уроці нам дозволили, ми трохи пограли карти. Ну, коротше, у нас сьогодні так як скорочений день, так сказати, було 4 уроки. Ми просиділи там 6-7 годин, бо перший дзвоник збори. Ну, факт того, що нічого, братва, мене цікаво лічно в Колі Бінго нема. Пишіть, що було цікаво у вас. Ми полетіли, братва. Погнали. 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 Ні, ладно, насправді, оце от гра мені реально заходила. Тут дивіться, яка така церква. Я таку церкву, знаєте, де бачив? Типа в цьому, як вона називалася? Russian Apps. Да, Russian Up. Вона називалася ця гра. От я там точ в точ таку саму церкву брав. Може, це звідти? Ну ладно, і цей гараж, що справа. Так, ну ладно, братва, нам по деревні треба ганяти. Сьогодні ще на автобусі поганяємо. Можливо, ще завтра нам напишете, хто хоче, що ви хочете, чи автобус, чи там ЗІЛ, чи трактор. Сьогодні ще, скоріш за все, що поганяємо на автобусі, а завтра вже, ну, або теж на автобусі, або ще на чомусь другому. Не знаю, я планую, пацани, знову запустити такий, можна сказати, серіальчик і надовго, доки вже не почнемо молотити свою, братва. Тобто на тиждень-два запустити такий, як серіал по цій грі. А тобто, сюди буде входити і трактора, і такі робочі. Тобто я можу і 3, і 4 відео записувати, навіть 5 по цій іменно роботі автобусника. Автобусника. Все залежить від вас, мої любі друзі. Як ви захочете. Якщо ви хочете більше по автобуснику, я буду більше по автобуснику. Якщо хочете більше контента тракторного, тобто фермерського, я буду робити фермерського. Все залежить від вас, все в ваших руках, йо-моє. Просто напишіть мені, ну і набирайте кількість лайків.
Я багато не прошу, просто підписуватися і ставити лайки. Ну що тут важкого? Саме мені буде приємніше це підписатися, але желательно і лайк прижати, братва. Ну а ділитися чого? Для того, щоб більше бачили мій контент, мій канал, комусь може заходить, комусь не заходить. Ну, в будь-якому випадку я всіх буду радий бачити, всіх чекаю, всім новеньким, здоровеньким, здорово, ладно. На 2х, на 1, на 1х і на 2х. На 1х і на 2х. На 1х і на 2х. Ладно, тут хтось взагалі бочку кинув. Ну ладно, братва, так і працюємо, і ще раз працюємо. Коротше, виїхав вже на нормальну, так сказати, трасу. 2х. От, ну ладно, 1х, от від першого лиця і від третього. У мене, до речі, тут в грі такий дощара, блін, почався. Я на дворники в мене працюють на другому рівні. І капець, тупо. Ну, зато реалістичність, яка ви прикиньте. Асфальт розмитий, дорога, все мокре, ще якби калюжі якісь були, щоб від них як відбивалася, так сказати, водичка, то було б взагалі вогонь. Ну, а так, як цього зараз тут нема, хоча, напевно, можна зробити. Я не знаю, як, якщо можна зробити. Ну, то ладно, братва. Я то ще міг би тут на руль переробити, ну поки що хай буде все так, як воно є, бо мені по клавішах рулем, мене, якщо руль, то це треба, на компі так не вийде. На компі треба руля справжнього мати. Ну, а як я тут буду на компі? Хіба що можна, але я не знаю. Опа, чого тут калабані, що воно буде прям відбиватися зараз? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. 2х, щоб було скоріше. Ні, воно, блін, воно не відбивається. Ну тут топ. Топ. А воно все, братва, топ, воно все так йде, класно. Ні, ну реально, мені заходить тим реалістичність і цей кайф. Це типу така передача прикольна. Ну, якби ви знали, братва. Так, братва, ну що, ми вже під мостиком, я вже тільки за відео проїхав 13 км, а так то я на цьому автобусі вчора нарізав 25 км і ще сьогодні 22. Просто в чому прикол, бо я і так ще граю, я тільки на автобуснику пробую, я ще навіть на Юмзі не пробував. Колись, я пам'ятаю, колись грав телефонну версію, то я там їздив на тракторі UMZ 6KL, він мені як заходить. А так, братва, що я вам зараз можу сказати? Ну, в принципі, мінус такий, бо то, що тут немає определенных точок. Тут ти ганяєш просто лишь би по метках поганяти, да? А це мінус. Мені так здається, якщо з другої сторони подивитися, то не дуже так. Так, ладно. 2х. Опа. 2х, опачна. Так, блін, ну цього рейсу мене просто втомлюють, братва. Треба буде або брати тут відгул, або я не знаю. Ну ладно, наше є практично більше половини відео. Тому зараз будемо з вами, так сказати, йти. Йти, йти і працювати. Так, опа, рекламка вибила на моє. Окей, окей. Ви прикидаєте, в SnowRunner є реклами ще із Ютуба. Ну, блін, ви гоніте? Так, ладно, окей. Так. Ну.
Опа, мені вже ці реклами просто що надоїдають трохи, ну ладно. Так, тут нам треба груз мут, игрока чат. Не глушите чат голосовой. Так, понятно, тут все понятно. Б-б-б-б-б-б. Фу, братва, мене просто втомлюють ці відео. От я тільки щось другий день з відпустки, третій день з відпустки я вийшов, третій день, і мене щось це втомлює. Я не знаю чого, може то, що я вже привик як відпочивати, хоча я сьогодні не особо так відпочивав. Ну, не знаю. Не знаю, коротше. Так. Ладно, давайте, братва, зараз долітаємо до меточки цієї, якраз вже ще десь 3-4 хвилини це буде йти, та й будемо прощатися з вами. Бо того, що в мене час йде, і якраз підходить вже кінець відео скоро. Так, ну що, доїжджаємо, нам ще тут 500 метрів. Доїжджаємо на 450, 420, 410. Йо-майо, я вже бачу цю близько метку. Ну ладно, чуть довше прийдемо. Так, давай-ка ми з тобою зараз, братанчик, зробимо. Це все по красоті. Ну нам ще їхати 100 метрів. Так, і вон вона зупиночка. Ну ладно, ще чуть довше проїдемо, бо то що якби і час, і це є. Так, що нам тут? Озерцово. Ну ладно, Озерцово так Озерцово. Давайте зараз ми загружаємо тут все. Забираємо тут все. Так, і Озерцово, нам треба їхати в Оздоски. Блін, а 2 км, 2 700, ви що, вгораєте чи що? Ну, не знаю, чи ми ще доїдемо до тієї останньої зупиночки чи ні. Ну, факт того, що ще зараз попробуємо їхати. Ну, а якщо вам подобаються ці будні, я ще якщо що не завершаюся, якщо вам подобаються такі будні автобусника, то обов'язково мені пишіть, братва, мені буде дуже-дуже цікаво почекати, бляха. Ні, це неудачний дубль. Коля, це неудачний дубль. Почитати ваші коментарі, ваші думки. Да, почитати ваші думки. Почитати. Та блядь. Послухати вашу думку, і я буду дослухатися, да, так, дослухатися до вас. Бо то, що я, так сказати, працюю не для себе, я працюю на вас. Я... Боже, <laughs> Коля, що ти несеш? Ну, навіть не по сюжету, дуже ти гониш, кого ти обманюєш? Мега запись де. Так, ладно, ладно, хорош дурачитись. В мене ще, братва, до речі, чуть більше, ніж пів цього бака. Дизель, бля! Так, опа, дивіться, від першого лиця. Такий от спідометр робить, показує як реальності. Такий от відок від першого лиця, де роблять дворники на другому уровні. Ладно, від першого. І від... Зараз покажу від третього. І від третього. Все, опа, від першого. І від третього. Коротше, трошки від першого поїду, давай, 100 метрів.
Мені від першого так то заходить, братва. Просто що я хочу вам так, щоб було краще видно, то я стараюся і від цього, і від третього, і від першого їздити. Бо хтось любить ще й так, хтось так. Тому той, хто любить від першого, не забувайте, якщо ще хтось лишився, то я про вас не забуваю. Так, ладно, братва, давайте ще доїжджаємо, напевно, зараз до цієї зупиночки та й будемо вже прощатися. Бо того, що, ну, часики тікають. Ладно, братва, якщо чесно, то давайте вже з вами будемо прощатися. Якщо вам сподобалось це дождливе РП, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відосом з друзями. Я дякую, що ви дивилися мої відео. Всім пока-пока-пока. Пока! До нових зустрічей. Пока!